Служба безпеки України продовжує запобігати терактам на території країни. Наші оперативники затримали одного з членів незаконних збройних формувань «Схід» на прізвисько «Король». Мешканець міста Запоріжжя за вказівкою бойовиків готував терористичні акти та диверсії на об'єктах життєзабезпечення міста. Також затримано члена бандитського угрупування «Оплот», 22-річного громадянина України, в якого виявлено докази його причетності до терористичної діяльності. Він до жовтня минулого року проживав у Москві, а після повернення до України за власним бажанням вступив до незаконного збройного формування «Оплот», здійснював напади на підрозділи сил антитерористичної операції та був особистим охоронцем у ватажків деяких бандоформувань. У затриманого виявлено фото та відеоматеріали, а також список контактів представників так званої ДНР. Бойовика затримано, коли він намагався втекти з тимчасово окупованої терористами території. Учора співробітники управління УБОЗ України у Луганській області вилучили в гаражі жителя міста Сєвєродонецька ручний кулемет Калашнікова, 4 магазини і близько 400 набоїв до нього. Власник гаражу був членом незаконних бандоформувань, а після звільнення міста українськими військовими у липні минулого року втік до Росії.